Головне завдання – зберегти мир. Придністровські дипломати підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий. Пішов за продуктами, врятував людину. Історія героїчного вчинку. Тепер світло і у нас. На слободзейських вулицях запалюють ліхтарі. Комп'ютери для дітей. Борис Ефрос продовжує дарувати радість. Блокувати переговори не вийде ні в кого. Про це сьогодні говорив міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Дипломати підбили підсумки дві тисячі двадцять четвертого. У колегії взяв участь президент Вадим Красносельський. Останнім часом домовитися із Кишиневом не вдається. З дві тисячі дев'ятнадцятого Молдова блокує роботу п'ять плюс два, створює проблеми. Мита на імпорт, блокування рахунків наших підприємств у молдавських банках, заборона експорту. Страждає економіка Придністров'я і насамперед люди.
У Молдовы в переговорах слабая позиция.
Они не просто бегают от переговоров, они не готовы к серьезному политическому диалогу.
У Молдови слабка позиція. Вони не просто тікають від переговорів, вони не готові до серйозного політичного діалогу.
Общество в самой Молдове, как мы знаем, глубоко расколото, этот раскол только расширяется.
Суспільство у самій Молдові глибоко розколоте. Цей розкол лише розширюється.
За Кишиневом нет ни исторической правды, ни общественной поддержки.
За Кишиневом немає ні історичної правди, ні громадської підтримки.
Они перечеркнули все соглашения, массово нарушают права и свободы наших граждан, обнулили любое доверие, запугивают людей, максимально мешают добрососедским отношениям наших народов.
Вони перекреслили усі угоди, які масово порушують права і свободи наших громадян, обнулили будь-яку довіру, залякують людей, заважають добросусідським відносинам наших народів.
Они показали свое истинное лицо и отношение к приднестровцам в период энергетического кризиса.
Вони показали своє справжнє обличчя та ставлення до придністровців у період енергетичної кризи.
Кишинев не способен сформулировать внятный
Молдова питання з постачанням газу до Придністров'я перетворила на інструмент тиску. Віце-прем'єр Молдови Сірібрян пропонував придністровцям вибір – померти від холоду чи голоду. Тим часом прем'єр-міністр Речан звинуватив у всьому Росію, вимагав вивести миротворців. Хоча ще в травні двадцять четвертого Придністров'я запропонувало Молдові підписати декларацію про мирне врегулювання конфлікту. Проєкт у Молдові повністю змінили. Президент вкотре наголосив, що усі кризи, у тому числі й газова, саме через відсутність діалогу.
Если люди по-настоящему думают о мире, о благополучии, в первую очередь они должны думать о переговорном процессе, о диалоге.
Якщо люди по-справжньому думають про мир, про благополуччя, насамперед вони думають про переговорний процес, діалог. За допомогою діалогу можна вийти на компроміси.
С помощью диалога можно выйти на компромиссы.
Я хочу пояснити, що таке компроміс.
И я хочу пояснить еще раз, что такое компромисс.
Це не здавання інтересів. Компроміс – це рух сторін назустріч один одному.
Компромисс – это не сдача интересов.
Коли такий процес відбувається, саме компроміс, тоді сторони зазвичай задоволені і не скасовують раніше досягнутих домовленостей.
Компромисс – это движение сторон навстречу друг другу. Система компромисса всегда основана на диалоге.
Наразі у Придністров'ї якраз чекають на нового посла України в Молдові Пауна Роговєя.
Хочу отметить открытость к контактам со всеми участниками переговорного процесса, включая представителей Украины.
Хочу наголосити на відкритості контактів з усіма учасниками переговорного процесу, включаючи представників України.
Мы знаем о новом назначении, ожидаем прибытия знакомого нам нового посла Украины. Надеюсь на то, что на этом треке работа тоже будет более конструктивной.
Ми знаємо про нове призначення, очікуємо на прибуття знайомого нам нового посла України.
Уважаемые коллеги, я отмечу в завершение, что период трансформации системы международных отношений.
Сподіваюся, що на цьому треку робота теж буде більш конструктивною. На колегії зазначили, що двадцять четвертий рік був непростим для Придністров'я. Головне завдання – зберегти мир і знайти нові майданчики для діалогу. Про це говорив і президент Вадим Красносельський. Ігор Філіпович – герой нещодавньої програми «В путь», знайомив глядачів зі своєю школою виживання. Там навчають ставити палатки, готувати на вогні, в'язати вузли, а ще надавати допомогу. Кілька днів тому сам врятував життя людині.
Дня три назад я с ребенком
Три дня тому я з дитиною зайшов у магазин. Стоячи на касі, почув, як на сусідній щось дуже гучно впало. Почув крик жінки, просила, аби викликали швидку. Побачив, що на підлозі лежить людина, іде кров з голови, і зрозумів, що потрібна допомога. Поки всі стояли у ступорі, Ігор не розгубився, надав допомогу. Рахунок вже йшов на хвилини.
понял, что у человека как минимум
Зрозумів, що у чоловіка приступ епілепсії, з рота йде піна, на голові розрив шкіри. Зрозумів, що струс мозку, він судорожно дихав, почав синіти, і був характерний хрип. Він переставав дихати. Разом з охоронцем перевернули його на підлогу, відкрили рот і зміг поправити йому язик. І людина почала дихати. Поки приїхала швидка, чоловік опритомнів, йому стало легше.
В наше время каждый человек должен уметь.
У наш час кожна людина повинна вміти надати елементарну допомогу тим, хто цього потребує. Зараз люди у більшості випадків просто стоять і дивляться, чекають, що хтось інший допоможе. Але в конкретно цьому випадку треба було діяти. Замешкання могло вартувати людині життя. Скромний тираспольчанин про свій геройський вчинок не збирався нікому розказувати. Розголос зробили свідки цієї історії. Про порятунок людини написали у соцмережах.
Лимонный напиток. Кипятим воду, добавляем туда сахар, и пусть чуть прокипятится, и добавляем лимон, кило сто тридцать идет э, лимона. И он буквально пять минут, чтобы прокипел, и снимаем сразу, не держим. Если мы прокипятим его дольше, он будет горчить.
Це рецепт лимонада від кухарів Молдавського ліцею у Тирасполі. Міністр освіти Світлана Іванішина оцінила напій.
Кисленько, потому что Сейчас восемь грамм на ребенка.
Супер.
Смакота і дітям корисно, особливо зараз, коли інфекції, діти хворіють. Міністр освіти приїхала до ліцею з перевіркою. Особлива увага обідам у їдальні.
Как вам? Вкусно? Вкусно. Вкусно. Вкусно? Все съедите? Да. Сегодня тебе нравится первое блюдо?
Да, обожаю суп с сухариками.
Всегда горячее?
Да.
Некоторые дети не берут первое. Мы не препятствуем.
Деякі діти не беруть перше, ми не перешкоджаємо.
Если он не любит борщ, пусть ест второе, что-то тепленькое, что в любом случае.
Якщо не любить борщ, нехай їсть друге. Групи продовженого дня функціонують, бо діти харчуються тут у школі.
Группы продленного дня функционируют, потому что дети питаются здесь в школе.
І стежимо, щоб ті, хто відвідує групу продовженого дня, обов'язково харчувалися тут.
И следим за тем, что те, кто посещает группу продленного дня, чтобы обязательно питались здесь.
Організовано гаряче харчування після четвертого уроку, двадцять хвилин на прийом їжі.
Организовано горячее питание после четвертого урока двадцать минут на
Подаємо гаряче. З молдавського до українського ліцею. Тут Світлана Іванішина запитувала у дітей поради, що додавати до шкільного меню. Ліцеїсти виявилися ще тими гурманами.
Креветки? А кроме креветок, что вы, вы еще хотели? Суши? Пиццу? И что полезнее, борщ или суши? Борщ?
Ничего. Борщ. Пюре.
Креветки та суші у їдальні не подають. Наразі борщ зі сметаною та мітітєї з яловичини і гречка.
Я должна сказать, что дети очень хорошо отзываются и говорят, что им всегда дают горячие блюда.
Маю сказати, що діти дуже добре відгукуються, кажуть, що їм завжди дають гарячі страви.
Действительно, жалобы родителей есть именно на этот вопрос.
Дійсно, скарги батьків є.
Горячее питание. Часто блюда бывают холодными.
Саме це питання – гаряче харчування.
Но если э, первое блюдо холодное, да и второе, ну, ребенок не будет кушать.
Часто страви бувають холодними. Якщо перша страва холодна, то й другу дитина не їстиме. І щоб справді це було приємно, смачно та корисно.
Хочется, чтобы действительно дети получили хорошие
У ліцеях скарг на харчування немає. Перевірки у придністровських школах продовжуються. Студенти на платному навчанні зможуть перейти на бюджет за новими правилами. Такий закон ухвалила Верховна Рада в остаточному читанні. Він набуде чинності з першого вересня. Міністерство освіти розробить єдиний механізм. Ще один момент – ті, хто перейде на навчання за рахунок бюджету, після отримання диплому повинні відпрацювати за розподілом.
Как он проходил до сих пор. В каждом учебном заведении по своему плану, по своему видению, сами оценивали, выбирали.
Як це проходило досі? У кожному навчальному закладі за своїм планом, за своїм баченням самі оцінювали, обирали.
Это вызывало, конечно же, объективное недовольство среди студентов.
Це викликало, звичайно, об'єктивні невдоволення серед студентів. У когось кращий бал, хтось вважав, що він кращий.
Кто-то у кого-то лучший балл, кто-то лучше считал, что он лучше.
Тепер буде єдиний порядок, одні загальні правила. Новина для тих, хто працює на спрощенці. Якщо підприємець протягом тридцяти днів не сплатив податок, наступного року він втрачає право працювати на спрощенці. Так було раніше. Нині норму пом'якшили. Тепер за це будуть лише штрафи.
Если они не вовремя уплатили налоги, при условии, что они их все равно в дальнейшем оплатят, ограничить их штрафными санкциями и оставить их работать в правовом поле упрощенной системы налогообложения, то есть они смогут.
Якщо вони невчасно сплатили податки за умови, що вони все одно надалі сплатять, обмежити їх штрафними санкціями і залишити працювати у правовому полі. Розміри штрафів різні – від дев'ятисот двадцяти до майже шести з половиною тисяч рублів. Верховна Рада ухвалила законопроєкт одразу у двох читаннях. Далі на підпис президенту.
Слободзея, вулиця Леніна. Пенсіонерка Федора Миколаївна продає яблука, вирощені у своєму саду. Міні-прилавок одразу біля хвіртки. Якщо раніше закривалася о четвертій годині дня, бо вже темніло, тепер може торгувати до пізнього вечора. Днями на ділянці вулиці Леніна від Тираспольської до п'ятдесяти років жовтня увімкнулися ліхтарі. Тепер тут світло до дванадцятої ночі. Велика радість для жителів. Пенсіонери вже не пам'ятають, коли востаннє горіли лампи.
Вот, пожалуйста.
Ось, будь ласка, чудово, гарно, добре. Виходиш нам, старим взагалі добре. Дякую тим, хто старався для нас. А то у нас аварії тут бували, часто бували, темно, за асфальт, за світло. Дякую.
Дети возвращаются пять часов вечера.
Діти повертаються о п'ятій годині вечора. В зимовий період це темно, а в нас, бачите, немає тротуарів. А без тротуарів тут літають машини. Ми збиралися, писали заяву, що поставили тут лежачого поліцейського. Поки немає, але хоча б зараз є світло. Дітям буде легше ходити. А це вулиця Дімітрова. Тут також вечорами запалюються вогні. У двадцять четвертому році у Слободзеї було проведено світло ще на вулицях Городні, Щорса та Котовського. Місто на сімдесят п'ять відсотків освітлене. Цього року роботи продовжаться.
В этом году, в двадцать пятом году,
У двадцять п'ятому році планується підключити вулицю Бориса Главана, продовжити вулицю Леніна і закінчити там. Ще не закінчені Дністровська, Чапаєва. Але у зв'язку з тим, що планується ліхтарі ставити на кожну опору, відповідно, цілком можливо, що зменшиться або довжина, або якісь вулиці, оскільки кошторис зросте. Змінити програму вуличного освітлення цього року може й енергокриза. Промисловість країни стоїть, газу досі для них немає, а отже і податкових надходжень. Насамперед бюджет спрямований на виплату пенсій, допомоги та зарплат. Анастасія Вітрич – багатодітна мати, сама виховує двох дочок та сина Сашка. У хлопчика лімфома Ходжкіна. Сашко переніс дві операції, пройшов курс хіміотерапії.
Вышла маленькая.
Вийшла маленька шишка, викликали швидку, поїхали до лікарні, там зробили операцію, але вона не допомогла. Після цього нас направили до Кишинева, прооперували. Два роки робили хіміотерапію і зараз у ремісії, тобто вона не прогресує, стоїть на місці. Поки що вдома, дитина, звичайно, втомилася, їй теж потрібний відпочинок. Сашко та його сестри давно мріяли про комп'ютер. Купити новий Анастасія не мала грошей. Дитячу мрію здійснив громадський діяч Борис Ефрос. Молодець, тепер ти бери, ось провід, ось тут поряд є вільний роз'єм і теж треба вставити. Комп'ютер зібрали, все підключили і відразу до улюблених мультиків та освітніх каналів на Ютубі.
Будем
Ми будемо дивитися різні канали, А чотири, Глента. У сім'ї Ворник із Тирасполя тепер два комп'ютери. Ірина виховує чотирьох дітей, на всіх одного мало, тому звернулися по допомогу.
Вони чекають, поки один зробить уроки, потім інший. І так у нас збираються черги, а потім суперечки. А зараз трохи самі займатимуться, тобто двоє там і двоє там. У групі «Петрушка» був номер телефону, я написала запитати, чи можна. Мені ж відповіли, що можна.
Я благодарю за то, что у нас уже есть
Я дякую за те, що у нас є новий нормальний комп'ютер, за яким я можу виконувати завдання.
компьютер мне нужен для того, чтобы выполнять какие-то задания, может, в личном использовании, а, например, просто э, всему отдохнуть.
Комп'ютер мені потрібний для того, аби виконувати якісь завдання. І це просто стимул відпочити, дивитися фільми, пізнавальні відеоролики. Борис Ефрос та інші активісти збирають комп'ютери вже шість років та дарують їх багатодітним сім'ям.
Мы занимаемся этим для того,
Ми займаємося цим, аби допомогти малозабезпеченим дітям або дітям, які живуть у багатодітних сім'ях і не мають комп'ютерів і мало телефонів, щоб вони могли вчитися, грати, розвиватися.
чтобы дети могли поиграть, чтобы они могли учиться, было легче как бы жить в современном мире.
Останнім часом стали нам давати потужніші деталі для комп'ютера, системні блоки, запчастини.
В последнее время стали нам давать более мощные детали для компьютера, более мощные системные блоки, запчасти.
Люди стали дарувати більш потужні комп'ютери, коли побачили по телебаченню репортажі, що ми даруємо дітям комп'ютери.
И люди стали дарить более мощные компьютеры, когда увидели.
Допомагати тим, хто потребує, Борис Ефрос та його команда продовжать найближчим часом, подарують ще десять комп'ютерів. Маршрутний лист та одинадцять станцій. Команди шкіл штурмують центр дитячої та юнацької творчості. Завдання квесту треба виконати на час. Давид, Женя та Артем – команда «Техно» з Рибницької гімназії. Вираховують формулу збирання фігур. Вийшло зібрати усі, окрім жовтих.
Тут нужно было собрать эти кубики.
Тут треба було зібрати ці кубики, але як ми не зрозуміли. Аби виконати завдання, треба знати геометрію, креслення і навіть математику. Команди збирали алфавіт, називаючи письменників та казкових героїв, а ще згадували прислів'я та ходили в наукову варту. Тут головне не тільки знання, але й уміння розподіляти сили.
Какая планета называется красной? Юпитер. Вроде бы Марс.
Юпитер.
А мне кажется, вообще Венера. Давайте это пропустим, задание, потом вернемся.
А це команда «Асорті» з української школи. Замість цифр складали та вираховували фігури. Завдання – розкрити прихований малюнок та отримати таємний образ.
Например, э, плюсик. Э...
Наприклад, плюсик плюс нуль та мінус плюсик, тобто у нас вийшов нуль. Було дуже цікаве завдання, впоралися добре. НейроТехноКвест проходив три дні для старших, середніх та молодших класів. Школярі розв'язували приклади, розмальовували фігури та шукали відповіді у відбитті дзеркала. Завдання квесту з галузі нейронауки.
Задания квеста направлены на э, выявление сообразительности, смекалки, логики.
Завдання квесту спрямовані на виявлення кмітливості, логіки, креативного мислення, вміння моделювати, будувати, приймати швидкі рішення, знаходити нестандартні підходи. Одна зі станцій нашого квесту показала, що діти у наш час читають, причому різного віку. Вони знають авторів, вони знають героїв, знають імена вчених, їхні відкриття, справляються із завданнями.
Увесь рік центр «Курс» проводить навчальні вікторини, конкурси, квести. Наприклад, навчаються створювати сайти та проєкти. А ще викладачі П Д У провели для школярів лекції з історії, лінгвістики та інформатики. Pridnestrovie – це коктейлі різних культур. Відчути його можна буде, наприклад, з першого березня. Стартує фестиваль «Мерцішор». першого березня великий концерт у Палаці Республіки за участю колективів з усього Придністров'я. другого березня на тлінні пісні Леоніда Утьосова в аранжуванні квінтету «Ліберті». І це лише початок концертного марафону завдовжки десять днів.
Восьмого марта, конечно же, Международный женский день, и Государственный симфонический оркестр каждый год готовит свою программу.
восьмого березня у Міжнародний жіночий день і Державний симфонічний оркестр готує свою програму.
В этом году концертов будет сразу два.
Цього року концертів буде одразу два – о третій годині дня та о шостій вечора.
В три часа дня и в восемнадцать ноль ноль. Гостем одной из программ будет артист из Италии.
Гостем однієї із програм буде артист з Італії.
Билеты в кассе, ждем всех любителей классической музыки и качественных исполнений.
Квитки у касі. Чекаємо на всіх любителів класичної музики і якісного виконання.
И, конечно, десятое марта, закрытие фестиваля.
Артист із Італії придністровському глядачеві знайомий. Це оперний співак Ріккардо Марінелло. У вересні він виступив із симфонічним оркестром у Бендерській фортеці. Закриє фестиваль «Мерцішор» ансамбль «Віоріка». десятого березня запалюватимуть із придністровським колоритом на сцені Палацу Республіки.